Идет голубая устрица.
Скажи, е, увага, пасажири.
Увага, пасажири! На другій колії від перону закінчується посадка на приміський поїзд Стрий-Івано-Франківськ. На другій колії від перону закінчується посадка на приміський поїзд Стрий-Івано-Франківськ.
Скажи, починається посадка.
М?
Скажи, починається посадка.
Та вже закінчується, вже закінчується. Там пані Іра?
Та, пані Іра. То хто, шершень?
А де там що? Ото гудок.
М, О, ну. Все, погнали. Фанич Дмитри.
Шановні пасажири, з другої колії від перону відправляється приміський поїзд Стрий-Івано-Франківськ. З другої колії від перону відправляється приміський поїзд Стрий-Івано-Франківськ. Будьте обережні. Будь здоров!
Будь здоров, папа!
Побачення!
Папа, до побачення!
Па!
Побач!
Аж ногою махнув.
<laughs>
Добре, що не випав з поїзда.
Ну?
Фу, то на...
Файний Чмотри, Богдан.
Угу. Але щось від Чме три, щось, е, щось запах диму чути, правда?
Я зранку теж чув такий.
Дуже поганий дим від Чме три. Походу погана соляра, правда?
Погана солярка.
Угу.
А то який буде зараз поїзд по прибуттю?
Грузовий, грузовий. Треба ти давати згоду. Па-па, па-па.
Папа, гарної дороги до Франківська і назад в Стрий.
Ну.
А Ніколя Юа теж таки ловив.
Угу. А де то шершень там де чи що? А ні. То шершень стоїть на зупинці? На походу шершень на зупинці стоїть.
Бачиш, поганий дим.
Угу. А то що шершень на зупинці?
Та.
Тихо будемо, аби нас не чув. Ти що поробиш? Папа!
Папа, Володимир Іванович.
Щасливої дороги назад, е, до Франківська назад у Стрий вернутися.
Та.
Ідем. Ну все, друже, погнали.
Е, зараз, зараз він скриється.
А він скрився, скрився.
Погнали давати згоду.
Ого.
Хто мотоцикл?
Ну все, друже, погнали.
Ну все.
Скажи, ну все, друже, погнали.
Ну все, друже, погнали.
Погнали.